Що буде з цінами у 2025 році? Нас чекає чуть не от така свічка вверх. Є багато-багато фантазерів. Країна стала просто брильянтом для інвестицій. BlackRock заходить просто трильйонними інвестиціями. Тут будується чуть не Дубай. Всім вітання. Сьогодні поговоримо про таку багатьом цікаву тему – ціни. Що буде з цінами у 2025 році? Полетіло. Що ж, починаємо трохи з цифр. У 2025 році мають завершити 132 житлових комплекси у місті Львів. Насправді це немало, враховуючи, який попит зараз є на ринку, яка пропозиція є на ринку. Відверто кажучи, зараз пропозиція значно переважає попит. І куди будують далі житлові квартали, для мене трошки лишається загадкою. Інфляція. Інфляція у 2025 році – це фактор, який також буде впливати на ціну нерухомості. Так, не напряму, але він буде впливати. Вона по прогнозам експертів має складати 8,4%, в що я насправді не дуже вірю, враховуючи, як в принципі йдуть економічні справи в Україні. Я багато проаналізував різної інформації від різних експертів, блогерів, експертів у нерухомості різних і так далі. І багато з них говорять про те, що ціни будуть рости, що нас чекає чуть не от така свічка вверх. І загалом можна зафіксувати, що більшість сходиться на думці, що 15% до кінця 2025 року це гарантовано буде зріст цін на житлову нерухомість. Серйозно? Ні, дивіться, є, звичайно, дуже песимістичний варіант. Всі приїжджають у Львів, Львів отримує 2 мільйона жителів, і тоді справді та пропозиція, яка зараз є, стає меншою, чим попит, і тоді це все оправдано, і тоді дійсно буде ріст цін. Але по цій ситуації, яку я зараз бачу на ринку, попиту на те все, що продається і будується, насправді то немає. І звідки подібні експерти беруть зріст цін, є 90% ринку. Це люди, які просто заморожують гроші в нерухомості, їм байдуже, коли продасться. Є люди, які кинули на OLX і чекають, що здійсниться їхня мрія і квадрат продасться за 5 тисяч, хоча цей квадрат коштує 1000. Є багато-багато фантазерів, які думають, що їхня нерухомість унікальна. Це факт. Але є інша категорія людей, люди, яким дійсно потрібно продати. І такі люди, вони відштовхуються від попиту. Якщо попиту немає, ціна опускається. І, відповідно, я очікую, що, звичайно, там, можливо, 90% ринку, забудовника, наприклад, будуть піднімати ціни. Так, таке може бути, тому що, справді, є проблема з майстрами, є курс долара, є дуже багато факторів, які впливають. Загалом ціни ростуть, а це впливає на собівартість будівництва, що, в свою чергу, тягне за собою підвищення цін. Питання в іншому. Чи потратили ви 70 тисяч на квартиру, чи потратили ви 80, чи потратили 50, це дуже мало кого хвилює. Якщо покупець готовий за це платити 40, ви це за 100 не продасте. Ось в чому нюанс. І тут вже стає інше питання, а купівельна спроможність буде рости?
Я не думаю. Трішки розібралися по цифрах, таких більш сухих і об'єктивних факторах. Тепер перейдемо до суб'єктивного. У Львові насправді дуже росте попит на комерцію. Як це працює? Йде будівництво житлової нерухомості, заселяються квартали, люди переїжджають, все круто, все чудово. І тоді там умовний АТБ, близенько, всі рітейлери думають, клас, тут є населення, нам треба туди йти. Відповідно, починає рости попит на комерційну нерухомість. У 2025 році у Львові планують відкрити 3 нових торгових центри загальною площею близько 25 тисяч метрів. І ось це насправді показує, куди зараз іде ринок. Комерція буде сильно розвиватися. В те, що виростуть ціни на комерційну нерухомість, на певні категорії, не на всю. Ось це я вірю. Також я очікую, що буде зріст пропозицій в преміум сегменті, тому що зараз насправді є люди, у яких дуже багато грошей, але просто немає що купити. Все дуже одноманітне, все ніяке. І я вважаю, що забудовники мають звернути увагу саме на цей сегмент, тому що середній сегмент і нижче переповнені, там пропозицій достатньо, і насправді вже попит не такий високий. І тепер виникає логічне питання. А що робити з нерухомістю? Продавати, чекати, буде ріст цін, не буде. Ніхто ніколи вам не скаже точну відповідь, чи потрібно продавати, чи ні. Чи будуть ціни рости, чи ні. Тому що насправді все дуже сильно залежить від економічних і політичних факторів. Ну от уявіть собі ситуацію, умовно, завтра всі бойові дії закінчилися. Умовно, Україна стала просто брильянтом для інвестицій. Сюди там заїхали Google, Amazon, Tesla, вони всі тут будують свої офіси, свою логістику, все вони будують тут, всю інфраструктуру свою розбудовують. Сюди там BlackRock заходить просто трильйонними інвестиціями. У нас тут будується чи не Дубай. Ну, звісно, що в такій ситуації там квартири будуть рости в ціні, звісно. Але уявіть іншу ситуацію. Америка зупиняє допомогу, політики не справляються, куча-куча інших факторів, війна йде далі. Як ви думаєте, ціни будуть рости? Навряд чи, насправді. Ви можете мені сказати, так але ж в Львів будуть то переїжджати? У Львів то будуть переїжджати. Але якась частина людей все одно буде виїжджати за кордон. Плюс є такий важливий критерій, як купівельна спроможність, яка, на жаль, у нас не росте. Більшість громадян у нас не можуть собі дозволити квартири. Ті, хто хотіли купити, вони вже купили, ті, хто для життя. Інвестор буде продовжувати заходити в ринок, так. Але от ті, хто купляє для життя, у мене є великий сумнів, що в 2025 році буде значний ріст цін. Відповідаю на ключове питання цього випуску. Що робити? Продавати, чекати, що буде взагалі з ринком, як себе вести? Відштовхуйтеся від своїх потреб. Якщо ви не є інвестор, який заходить там умовно по 20 і має вийти там по 30, для нього важливі цифри, де заходити, коли виходити, взагалі перестаньте думати про те, що буде. Ніхто і ніколи не знає, як і коли воно буде. Знову ж таки, є дуже багато факторів, на які більшість з нас не мають впливу і не знають навіть, як насправді там відбувається.
Тому, друзі, залежить все від ваших потреб. Якщо у вас є реальна потреба, наприклад, ви машину хочете купити, або вам на щось інше потрібні гроші, продавайте за ринковою вартістю. Не потрібно думати, що ваші квартири унікальні. Квартир зараз дійсно багато на ринку. Продавайте їх за ринковою вартістю. Але якщо вам не потрібно, не тратьте на це час. Ні свій, ні інших людей, воно того не вартує. Краще почекайте тоді умов на ринку, які вас влаштують. Продавайте тільки в той момент, коли ви точно розумієте для чого, і ви розумієте, що ви готові продати за ринковою вартістю. Якщо вам все сподобалося, напишіть в коментарях. Якщо не сподобалося, також пишіть. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і до зустрічі у нових випусках.